Пенсія в сучасному світі може стати можливістю для того, щоб присвятити час собі, дітям, внукам, подорожувати, робити те, про що давно ви мріяли і ніяк не доходили руки. Але скажете, як це можливо в Україні війна, ціни постійно ростуть, і держава не завжди дбає про просте населення України. Так, можливо, коли можеш, ще маєш сили, здоров'я, і ти можеш його покращити, і вмієш користуватися інтернетом, любиш спілкуватися з людьми для того, щоб розповідати про компанії, які займаються в основному продуктами здоров'я. Для пенсіонерів це дуже гарна можливість для того, щоб покращити своє здоров'я, спробувати на собі, а також досягнути фінансового благополуччя. Так, дуже багато компаній вимагають постійний товарооборот кожного місяця, і це дуже велика проблема для того, щоб досягти якогось статусу. Але це не про компанію livegood, яка дає можливість заробляти кожному, навіть на пасиві, для тих, хто не запрошує. Звичайно, це не буде так швидко, а для активних пенсіонерів це є велика можливість для того, щоб здобути нову професію, зустріти нових людей, вийти на міжнародний ринок, презентувати себе, розвивати себе в соціальних мережах і досягти фінансового благополуччя, додаткового доходу, а також покращити своє здоров'я та своєї сім'ї. Запрошую до себе.